«Газпром» уговорив Китай продавати газ зі знижкою в 40%. Тобто Путін не хотів продавати Європі газ зі знижкою, не хотів продавати нафту зі знижкою, а от китайцям, будь ласка, особисто в мене, та й, мабуть, не лише в мене, таке враження, що Китай платить Путіну за ці всі двіжухи. Через санкційний тиск такі гіганти, як Лукойл, Роснефть, за кордоном розпродають свої заводи, і бажаючих купити ці заводи є досить достатньо. Одні з найбільших покупців – це Гунар і Октар. Ці компанії вже хочуть купити заводи даних компаній, а саме Лукойла та Роснефті. Болгарія сама перша, хто підготувала закон про так зване захоплення даної власності. Хоч даний процес і несе багато економічних та політичних ризиків, адже активи заморожені, а не конфісковані, все одно є бажаючі, які хочуть вийти на цей ринок. Також багато компаній зі Сполучених Штатів Америки не проти зайти на цей ринок, як вони вже зайшли зі своїм скрапленим газом. Тож у Росії, крім Індії та Китаю, не залишається союзників, які були б готові взяти і вкладувати гроші в російську нафту та газ, навіть попри шалені знижки. Але так як це лакомий шматок, тому багато компаній просто хочуть взяти і орендувати дані підприємства на невизначений період часу, ну, років так на 20, на 50. Також є ризики те, що банки відмовляються кредитувати дані угоди, адже це їхній ризик. Але незважаючи на все це діло, Путін і його Росія вже втратила найкращий та найприбутковіший ринок, ринок Європи, де гарно платять, цінують стабільність і жодних проблем із виплатами, боргами чи нацвалютою. І до того ж платять в доларах, твердій валюті.